Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Усім привіт! Дорогі наші юні глядачі! Ми раді вас вітати у новому вже 40-му випуску «Веселих каруселей». Сподіваємося, що вам дуже подобаються наші історії. Напишіть в коментарях, яка найцікавіша історія була або який найкращий випуск був серед всіх випусків «Веселих каруселей». Дорогі мої друзі, а ви готові розпочинати вже?
Так.
Що, будемо вмощуватися і починати історію?
Так.
А ви також зручненько вмощуйтеся, і ми розпочинаємо. Сьогодні я хочу вам розказати історію про одну родину. І це не дуже весела історія, тому що в цієї родини сталося одного дня лихо. Якщо говорити про склад сім'ї, то там був тато, мама, старша донька, яка в момент трагедії була на навчанні далеко в далекому місці. Мама, яка чомусь зламала перед цим ногу і була на милицях, ходила на милицях, тому що в неї була зломана нога. І двоє менших дітей – Марійка та Андрійко. Це була весела родина. Вони любили дуже розказувати один одному історії, любили спілкуватися один з одним. Одного вечора діти не могли вийти на вулицю, так як вони перед тим дуже тяжко перехворіли. І вони просто сумно дивилися у вікно і згадували моменти, коли тато з мамою їм розповідали цікаві історії. Марійка з Андрійком дивилися на маму, яка була на милицях, так як у неї була поломана нога, і згадували, як колись вони сиділи всією сім'єю, ще їхня старша сестричка була вдома. Вони сиділи і говорили про те, як важливо довіряти Богу. Бо ця сім'я дуже любила Бога, і вони ходили постійно до церкви, разом молилися і разом читали Біблію.
Мамо, пам'ятаєш, як ви з татом нам завжди казали, що ми повинні бути разом і надіятися на Бога?
Так, Марійко, важливо пам'ятати, що ми завжди можемо покладатися один на одного і на Господа.
А я завжди молюся, коли мені страшно.
Це дуже добре, Андрійку. Бог завжди з нами і допомагає у важкі моменти.
І так вони згадували ці такі моменти такого сімейного вечірнього спілкування, як раптом Марійка подивилася у вікно і побачила, що щось дивне відбувається біля їхнього сарая. А тата не було вдома, бо він був у відрядженні по роботі в даний момент.
Мамо, від сарая дим валить!
Що? Бігом на двір!
Мама не дуже швидко могла вибігати на двір, так як у неї була зломана нога. Андрійко та Марійка швиденько вибігли на вулицю. Мама їм показала, де знаходяться відра, а біля їхнього дому протікав невеликий потічок, тобто така невелика річка, як струмочок, де можна було набрати води.
Марійко, Андрійку, швиденько беріть відра і бігом до води.
Добре, ми бігом, мамо.
Як ви думаєте, дітям було страшно чи ні? Звісно, вогонь – це дуже страшно. Але вони пам'ятали, що батьки їх вчили завжди довіряти Богові.
Марійко, як думаєш, ми впораємося?
Ми повинні, Андрійку, не зупиняйся, неси ще воду.
Діти носили з потічка воду, пробували загасити полум'я і постійно молилися.
Боже, допоможи загасити вогонь.
Боже, допоможи загасити вогонь.
Тут Андрійко повертається до Марійки, каже: «Марійка, Марійка».
Марійко, я впав!
Тримайся, Андрійку, ми справимося.
Марійка допомогла братикові піднятися, коли він впав, і вони далі продовжували носити воду. Вони пам'ятали, що треба молитися, адже Бог може їм допомогти двом маленьким дітям загасити пожежу. Вони знову побігли до потічка, знову набрали воду та линули її у полум'я. І тут сталося диво. Вітер, який роздмухував все більше і більше полум'я, змінив свій напрямок і почав дути в іншу сторону. Полум'я, яке хотіло розпалити їхній далі сарай, і в сараї були мастила, якими тато заправляв свою техніку, якою обробляв поля. І діти розуміли, що це дуже небезпечно, тому що якщо загориться їхній весь сарай, це буде велика трагедія для них. Там згорить не тільки сіно, а й техніка, яка стояла в гаражі біля сараю. Тому діти старалися загасити це полум'я. І от коли вітер змінив свій напрямок, полум'я почало вщухати. Полум'я зменшувалось, зменшувалось і повністю стихло.
Ми це зробили, Андрійку.
Так, ми справилися.
Якщо проаналізувати, які були наслідки пожежі, то це згоріло небагато сіна і почорніло певні предмети, які знаходилися біля того вогню. Діти були дуже виснажені, але вони були дуже щасливі. Вони розуміли, що Бог зробив чудо, адже вони такі малесенькі діти, але змогли загасити полум'я. Це було справді Боже чудо. Коли вони прибігли до мами, мама подивилася на них.
Любі мої сміливі пожежники, дякую Господу за спасіння, а особливо за те, що дарував мені таких чудових дітей.
Діти розуміли, що це Бог їм дав здібності вносити правильну воду, лити в правильні місця, а найбільше чудо, що Бог змінив напрямок вітру, який роздмухував дане полум'я. Діти були вимазані, так як вони в сажі там ходили і гасили це полум'я. І прийшовши додому, вони швиденько пішли митися, тому що Їхній одяг був весь брудний. Поки діти милися, мама готувала вечерю. Мама накрила на стіл, зробила запашну вечерю, і діти такі були втомлені, що, уявляєте, позасинали прямо за столом. Тоді прийшов, мама викликала лікаря, так як діти були хворі, і лікар взагалі забороняв їм виходити на двір. Але коли сталася трагедія, вони мусили ж гасити полум'я. І коли мама покликала лікаря, то він сказав, що з дітьми все гаразд.
Вони молодці, так швидко відновилися.
Дякую вам, Надія Олександрівна.
Мама зраділа, що Бог зберіг її дітей, допоміг загасити полум'я і зберіг від поширення хвороби, яка була в них. Згодом приїхав тато. Вже діти попросиналися і готові були розказувати про свої пригоди.
Ми весь час молилися Ісусу, бо не вірили, що самотужки впораємося.
Це чудово, що ви поклалися на Бога. Ми дуже пишаємося вами.
Тату, ми так злякалися, що не зможемо загасити вогонь.
Це нормально, сину. Головне, що ви діяли разом і не здалися.
Андрійку, ми справжні пожежники, правда?
Так, Марійко, ми це зробили.
Як ви думаєте, тато зрадів, що його діти загасили самі полум'я?
Так.
І він хвалив своїх дітей?
Так.
Так, але знаєте, чому найбільше радів тато? Як ви думаєте, що найбільше в цій історії потішило тата?
Я думаю, що найбільше потішило тата, що діти звернулися до Бога.
Так, татусь дуже тішився тим, що його малесенькі діти пам'ятали всі його настанови і в такий тяжкий час не забули молитися. І саме Господь явив своє чудо в їхньому житті. Мама раділа, тато радів. І діти ще раз переконалися в тому, що Бог всемогутній, і навіть в різних таких життєвих обставинах Він виходить назустріч і має силу змінити вітер в іншу сторону. Тому полум'я загасилося. Я хочу вам побажати, мої юні слухачі, щоб ви довіряли Богові. І всі історії, всі приклади, які вам розказують ваші батьки, ви зберігали в своєму сердечку. І коли стануться якісь непередбачувані ситуації в житті, можливо, якісь навіть трагедії, ви згадували ці історії, приклади ваших батьків, так як зробили Андрійко з Марійкою, і завжди молилися і довіряли своє життя Господу. А Бог зробить чудеса у вашому житті. Ви вірите в це?
Так. Так.
Так, Бог відповідає і Бог являє чудеса. Я бажаю вам величезних, рясних Божих благословінь, щоб ви бачили, що Бог з вами, що ви довіряєте Йому, і Він виходить вам назустріч. А Теді для вас приготував подарунки. Ви готові отримати подарунки?
Так.
Дякую, Теді.
Дякуємо вам, наші юні слухачі, що ви дивитеся веселі каруселі. Не забувайте залишати коментарі. Якщо ви не можете самі це зробити, то нехай залишать коментарі ваші батьки під даним відео. А якщо ви хочете відвідати веселі каруселі, приїхати до нас в гості, то ми залишаємо для вас номер. Зателефонуйте або напишіть. І ми раді будемо бачити вас у нашій студії. До зустрічі!